Друзі, вас вітає автомотоклуб HorsePower.ua і я, Загородній Борис, і шиномонтаж від автомотоклубу HorsePower.ua. Ось шини, котрі приїхали нам на зміну. Ми замовляли, вони приїхали за 8 годин. Уже замовлення ми отримали. Це європейські шини. 195 65 15. Швидкісне навантаження S, H, перепрошую. Виробник Made in Європа. Що на шині по виробнику? Ось Made in Serbia. Далі це нова шина. Все-таки ось шина 11 тиждень 23-го року. Це абсолютно нова шина цього року. Що можна сказати? Дуже м'яка, класна бочина. Гарно дуже виконана. З 15 розміру наразі в мене є Nokian, щоб порівняти, тому що це 15 і це, тільки це 205. Тут бочина трішки інша, вона більш жорстча. На цьому скатові більш м'якша бочина. Малюнки, як ви бачите, вони не зовсім подібні, але подібні. На даних шинах є зображення, вказівник, верніше, де внутрішня сторона, де зовнішня сторона. Також показано, що середня витрата палива, середня стійкість по аквапланіруванню. Також всередині, в скатові, ось тут є відпечаток. Ось також є.
Поставлено вже декілька коліс на машину. Враження досить чудове. Що по тиску дана шина по тиску має 50 псі. Ось. По ваговій категорії 690 кг. Ось так. Збоку в неї перформан. Є бокові зацепи. Шину рекомендую. Якщо вам потрібно під замовлення, замовляйте. Термін виконання даного замовлення нам на сьогоднішній день 8 годин. Шини нові, можна вибрати. Всім удачі! З вами був автомотоклуб HorsePower.ua. Я Загородній Борис і шиномонтаж від автомотоклубу. Всім удачі, мирного неба. Всього найкращого. Пока-пока.